Маскувальний костюм гіллі часто використовується снайперами, для яких особливо важливо залишатися непоміченими. Вітаю, друзі! У цьому відео ми познайомимось з костюмом Ultimate Tactical Ghillie Suit Camouflage Set B C P. Коли це може знадобитись? Приховане пересування по місцевості, маскування під час несення служби на позиціях в опорних пунктах вдень та вночі. Та й загалом маскування – це важливий елемент. Якщо вас не бачать, то хай так і лишається. Це окрема тема, і ми до неї повернемось. А зараз про наш комплект. Складається він зі штанів та куртки, має універсальний розмір. Вироблений з поліестеру на шістдесят п'ять відсотків та бавовни на тридцять п'ять відсотків. Не плутати з тою, яка хлопки. Коротше кажучи, достатньо міцної та стійкої до зношування тканини. Вага сета тисяча сімсот двадцять п'ять грамів, але її не відчуваєш після біганини у повному зібзі. Е, з першого по п'ятий поверх. Це вже не вага. Е, давайте приміряємо і подивимось, як він виглядає. Так, почнемо з куртки. Куртка має капюшон. Е, основа, тканина взагалі, основа це сітчата така штука, яку ви вдягаєте собі, якщо, наприклад, на очі, то вам вона не заважає бачити, що відбувається навколо, і, ну, продовжувати вести спостереження. Куртка застібається е, блискавкою, є утяжки у того ж е, капюшона, і ви можете майже повністю закрити собі обличчя. Тому як ми знаємо, що біле обличчя, жир та білки очей, вони дуже сильно демаскують. Е, Завдання взагалі всіх цих костюмів – це саме маскування для того, щоб розмити силует взагалі людини. Так, давайте я трішечки відкриюсь. Е, плюсом е, саме сітчатої основи є те, що вам не буде, якщо ви вдягаєте поверх того ж кітелю, вам не буде додаткової якоїсь такої парки, воно дихає. Тримається завдяки е, резинкам на рукавах, манжетах, і також резинка йде на поясі. А, штани. Штани також мають резинки а, на поясі та знизу. А, окрім того, що на поясі є резинка, вона ще й також регулює сам розмір, щоб вам не було затісно або зашироко.
Регулюється за допомогою також фіксатора і резиночки. Давайте подивимось, як воно буде працювати в звичайному середовищі. До речі, як заяв-, заявив сам виробник, це кленове листя добре працює влітку, восени і навесні. Але так як в нас зими, ну, такі більш європейські, тому, можливо, навіть частину е, і зими можна буде попрацювати. Ходімо. Гадаю, як працює ghillie від Ultimate Tactical, ви побачили. Решту питань можна задати у коментарях під цим відео. Якщо сподобалось, поставимо вподобайки. Відповідно, якщо не підписали ще на канал, то треба це зробити. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Не забуваємо переказувати гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.